Згадую історію із буття про людину віри Авраама. Коли йому треба була відповідь, коли йому треба було рішення, коли він довіряв Богові, він сказав таку річ: Бог попіклується, Бог подбає, Бог передбачить, передбачить, Бог передбачить, попіклується, подбає. І я сьогодні хочу сказати тобі, як Авраам сказав це для мене і для тебе. Коли ти сьогодні про щось дуже сильно переживаєш, звідки прийдуть люди, гроші, можливості, як воно вирішиться, я хочу тобі сказати, Бог передбачить. Амінь.